Всім доброго, тихого, мирного, спокійного вечора. На що я сподіваюся? Ми на рибалці. Вечір, ставок, хороший настрій. Ну, звичайно, сподіваємося на гарний улов. Якщо хтось пам'ятає, що у нас є кот Васик, то він з нами. Він до нас прийшов, він нас оберігає, він нас полюбляє, він нас обожнює. Зараз я вам покажу нашого Василика. Ну що, Василику, привіт. Всім добрий вечір. Ти з нами. Кс-кс-кс-кс, моя хороша киця. Ось Василик. Ось кс-кс-кс, мій хороший. Ще ми рибки не зловили. Ти в очікуванні. Мяу-мяу. Чекаємо на рибу. Ой, мій хороший Васик. Буде риба? Кс-кс-кс. Бив. Ну, не знаю, як риба, вже вудку загубив. Що ми сьогодні зловимо? Чи то кайф, чи то ніщо. Сонце сіло, вечір прийшов, риба ще не прийшла. Тож всім гарного вечора, добрих помислів та сподівань. Підписуйтесь на наш канал. А далі буде цікаво, що ми зловили, як ми зловили. І все інше в наступних відео. Васику, лови рибу. Вон лежить твоя рибка. Давай, давай, давай. Якраз до Василя кинув. Прямо в рот. Васику, ну я не знаю, як хто, ну ти взагалі. Василій, Васику, смачного тобі. Прямо до рота прилетіло. <laughs> Ну.